За те, що маю вдосталь їжі на столі і все, що необхідно для людини мати. За те, що можу зустрічати так спокійно вечори і ранки. За щиру ласку і любов без меж твоїх. Хтось не зустрів сьогодні світлий ранок, утратив дім, родину, все, що мав, а хтось прокинувся від вибухів і взривів, а я щаслива є, мій Бог. Не всі так можуть прокидатися сьогодні, лиш біль нестерпна переслідує життя. Як далі жити, лиш питання мучить, а відповідей все нема й нема. А я, Господь, не можу так мовчати. За все приношу вдячність я тобі. Пробач, мій батько, що так часто біль приношу, а ти мене прощаєш і голубиш сильно, бо я твоя дитина дорога. А я, Господь, так часто спотикаюсь, буває, що не знаю, куди йти, куди ступить. Я каюсь часто і в сльозах буває. Прошу тебе, прости мене, Отець. Ти все даєш для мене необхідне. Я маю друзів, рідних та сім'ю. Дай більше цінувати тим, що ти даєш для мене. Ти будь зі мною, не лишай мене одну. Веди мене крізь терни і каміння, щоб зустрічалися у вічному прекрасному раю. Тобі спасибі я підношу, Бог мій, до висот, до неба, за те, що я в надійних є твоїх руках. Тоді, коли лягаю спати та прокидаюся я знову, подяку лиш тобі приношу, Боже мій.